Добрий день! Рада бачити вас на моєму каналі, на моєму відео. Сьогодні трошки розкажу вам про домівки на першій лінії моря. Бачите, тут у нас Середземне море, це Іспанія. Є такі дитячі майданчики тут. Так, на пляжі є туалети, звичайно. Туалети тут часто густо стоять так, щоб в море люди не ходили. І це така рятувальна вежа. Так, далі про будиночки. Бачимо, тут такі от будиночки стоять. Це перша лінія моря. В кожному будиночку обов'язково є басейн, який входить в оплату, якщо там знімають житло. Квартири тут коштують, квартира приблизно 70-80 метрів на три маленькі спальні, одна вітальня, два санвузли та кухня. Кухня така невелика і, як правило, вона не дуже зручна, тому що вона така довга, як, я не знаю, як коридор, і така там мало що поміщається. Квартира, знімати таку квартиру коштує, о, вибачте, я тут побачила на пальмі, трошки відволікуся. На пальмі, бачите, як насіннячко попало, видно, і от проросли такі квіточки класні. І коштує тут, виходить, якщо знімати з вересня по травень включно, то квартира така буде коштувати на зйом 600 євро в місяць. Ну і звісно, що окремо треба сплачувати ще комунальні послуги, вода та електрика. Якщо зараз підійду, може буде видно басейн, якщо він відкритий. Ну, зараз не сезон, басейни закриті, але можливо буде просто видно, де там має бути той басейн. Бачите, ото басейн, от то, що там синеньке таке. І такий басейн, добра така вода там, тепленька, можна плавати нормально собі. Так, і, вибачте, відволіклася. З вересня по травень включно коштуватиме зйом житла 600 єврів, а з червня по серпень, 3 місяці, та сама квартира буде коштувати 3000 єврів на місяць. Тобто можна знімати квартиру на рік, але треба буде сплачувати от 9 місяців по 600 і 3 місяці по 3000. Якщо на рік підписуєте контракт, то можна розбити ці 3000 на останні 9 місяців і сплачувати там середня сума, яка буде виходити.
Квартири тут коштують, якщо це квартира не верхня і не нижня, то вона коштує десь 180-200 тисяч єврів, якщо купувати. А якщо верхня квартира, там більше площі йдуть. І якщо це нижня квартира, то там взагалі ще йде маленький такий садочок. Десь він такий, може, там 8 на 5 метрів. То ці квартири будуть вже коштувати від 250 тисяч до 300 тисяч єврів. І це в нас перша лінія моря. З вікна, з балконів видно море, видно кораблики, видно оці гори. Це вже там інше місто. До речі, тут до іншого міста можна дійти пішки, але треба йти десь, може, ну, годину так точно. То я ходила, то, ну, дойти можна, якщо не жарко. Зараз така вже спекотна погода, десь, може, градусів 22-23, але так сонце добряче шпарить, що дуже жарко. Приїжджають сюди, тут є готелі, ще також на першій лінії розташовані оце готель. І приїжджають сюди, бачите, такі будинки на колесах. Деякі люди живуть в цих будинках на колесах, а деякі живуть в готелі, знімають собі номер. Приїжджають сюди із півночі Іспанії, бо там зараз холодно. Я знаходжусь на півдні. З півночі Іспанії приїжджають, з Німеччини, приїжджають Великобританія, Англія, Франція. До речі, саме більше тут з Німеччини та з Англії. Такі ось